О пів на дванадцяту десь прилетів шахед. Спочатку був один, потім е, десь далеко, потім другий, а потім прилетів третій. Ми встигли сховатись, спрятались, е, заховали свою дитину. Побивало всі вікна, машини побило, ну що тут сказати ще. Двері не відчиняються деякі. У моєї дитини сьогодні випускний, він закінчує другий клас. Мабуть, сьогодні не піду нікуди. Будемо щось прибирати, робити. Для дитини ми зробимо святковий настрій, але ми живі, це саме головне.
Для атаки використовували Б П Л А типу «Герань-два». Під ударом опинились Основ'янський, Київський, Шевченківський, а також Харківський райони області. Атака була розділена на два етапи. Перший етап відбувся о двадцять третій годині, приблизно. В подальшому, коли вже безпосередньо на місцях пожежі працювали співробітники Де Ес Ен Ес, прокурори та слідчі, росіяни здійснили другі повторні пуски Б П Л А «Герань-два». На щастя, вони влучили в передмісті, в Харківському районі та в Основ'янському районі. За наслідками атаки постраждали троє осіб, серед них двоє неповнолітніх дітей, які звернулись за медичною допомогою з гострою реакцією на стрес. Також безпосередньо під час гасіння пожежі в Харківському районі на одному з виробничих підприємств вибухнув газовий балон, який був встановлений, і від вказаного вибуху постраждав співробітник Де Ес Ен Ес, йому сорок чотири роки. Наразі він перебуває в середньому стані, в нього опіки. Також безпосередньо під ударом опинились багатоквартирні, багатоповерхові будинки. В Шевченківському районі постраждав дитячий садочок, школа, спортивний заклад, а також виробниче підприємство в Київському районі міста. Наміри в них не змінюються, це знищення українського населення, безпосередньо цивільних осіб, а також знищення засобів проживання і отримання прибутку. Постійно модифікуються двигуни, системи керування вказаними, а також системи наведення Б П Л А з метою проходження наших систем П В О, мобільних вогневих груп. Ну, останні зміни так фіксуються понад два місяці. Вони збільшили бойову частину, використовують інші антени, також використовують нові двигуни і нові системи, паливні системи.